Бережи, Боже, усіх наших діточок, дай кожному хлопчику і дівчинці щасливе дитинство.
Щоб маленькі українці якнайшвидше позбулися спогадів страшного дитинства, часів війни.
Хто на дитячі ігри в часи війни, в які довелося грати. Хованки, але в підвалі, ховаючись від бомби.
Про мандри, але через втрату домівки, рятуючись від війни. Про біль, втрати і розлуку. Нехай до ваших осель прийде здоров'я, щастя, добробут, а помисли стануть мирними і добрими. Великдень дає нам велику надію і непохитну віру в те, що світло переможе темряву, добро переможе зло, життя переможе смерть, а отже, неодмінно переможе Україна.
Христос Воскрес! Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну, без горя, без печалі, без смерті, без біди. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному
Христос Воскрес!
Воістину воскрес!
рідну Україну без війни.